Вверх і кидаю. Вверх, вниз, вверх і кидаю!
Мене звати Шеремет Максим, я засновник дронарні. Це ар енд ді-центр, де ми збираємо пташки різного тактичного застосування для наших хлопців. Як для інженера, найбільша гордість – це як палає дохла русня.
Взагалі зараз це йде війна дронів. Дрони наводять артилерію, дрони показують, де противник, дрони коригують артилерію.
Ми зараз знаходимося на місці, де ми випробовуємо наші пташки. От, наприклад, наш дрон «Великий Бандерик» – це октокоптер, стабільна платформа, яка несе до восьми кілограмів до восьми кілометрів.
Такі, як зараз маємо бандерики, вони роблять велику роботу. Тобто ми маємо чотири міни, до прикладу, можемо поцепити, і цими чотирма мінами вивести підрозділ зі стрію легко. Чим більше виводиш людей зі строю, тим менше шансів у противника наступати.
Модель наша Великого Бандерика може нести будь-які типи Б К від двадцяти до шістдесяти-сімдесяти міліметрів. Це е, і птаби, і ер ка гешки, і е, ВЛки, ну будь-яке, все, що...
І Р П Г.
І ер пе гешки, так, будь-яке, будь-яке корисне навантаження, що хлопці забажають. Ми опираємося тільки в батарею.
Ну, это получается імітація бойового заряду, який буде скидуватися при виявленні вражеської техніки, живої сили противника. Ну, зараз наша задача відпрацювати дальність його польоту з грузом. Ну, зараз так, на чотири кілометри, ну, виходить вісім. чотири туди, чотири обратно. Ну, а так він може і більше. Ну, все залежить від того, скільки буде корисного навантаження. Тобто чуть менше, більше пройде. Якщо загрузити його на сто відсотків, то понятно, що він потягне не дуже далеко.
Був такий мем, якщо пам'ятаєте, такий ма, ма, я маю <laughs> вот. А це не відноситься до наших пташок, що за рахунок більш потужної системи зв'язку, за рахунок зміни каналів керування. Це все та багато іншого дозволяє використовувати дрони в умовах обмеження сигналу. Новітні розробки, які нам надходять з усіх країн, ми імплементуємо в умовах сучасної експлуатації. Україна стала таким ар енд ді-хабом загальним, до, до якої звертаються всі країни світу, запрошуючи і надаючи безліч технологій, тільки використайте, а потім нам скиньте відео, як дохла русня.
Все будемо робити в ручному режимі. Злітати, знайдемо собі місце, куди ми хочемо скинути міну, і тоді скинемо. Ми злітаємо, зажимаємо арм, повертаємо до центру і тримаємо. Бачиш, запустились пропелери. Ну, тут ми все бачимо. Зараз це денна камера. Відлітаємо від нас подальше. Набираємо висоту. В правому куточку посередині, якщо о, бачиш, то висота набирається. Бачиш, дев'ятнадцять метрів, двадцять метрів, двадцять один. От, ми набираємо більше висоти. До ста п'ятдесяти метрів, тому що оптимальна висота сто п'ятдесят метрів для скиду. Нижче не можна, бо розстріляти з автомата, буде дуже легко. От.
У нас є такий прикольний кейс, дуже чим я от пишаюсь. У нас є птаха, яка четвертий раз до нас приходить на сервіс. Це одне із перших дронів, які ми робили. Е, якщо монтажер додасть фотку, ви бачите тут.
Наслідки польотів. Мінус лопасть. Все інше наче ціле.
Вона сім кілометрів пролетіла з пробитим двигуном. Під час роботи просилили один двигун, і він просто не крутився. За рахунок майстерності, звісно, оператора Б П Л А, дрон, великий бандерик, це була модель, була засейвена. І коли приземлилися, хлопці думали, що спочатку просто відказав. Приземлилися, роздивилися і всередині пулю русняву достали прямо з двигуна. Прислали нам таку фотку.
Ми зараз знайдемо місце, де ми хочемо скинути нашу міну. Найкраще це ми повернемось до цього місця, щоб потім можна було піти подивитися, чи ми е, потрапили туди, куди ми хотіли. Зараз ми підлітаємо, бачимо нас. Можемо включити тепловізор, до прикладу. Ось, і нас буде видно. Тут внизу ви можете вище камеру, бачите? Тут машинки, от і ми стоїмо. От, наприклад, ночі найкраще, коли от, о, режим палітри, зараз покажу.
Сіро-білий, отак от. Ні, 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 зараз ми дійдемо до нього, бо їх дуже багато. От, сіро-білий. Тоді видно, наприклад, в тепловізор нас видно, що от люди стоять. Е- і ми зможемо сміло кудись потрапити. Зараз переключимося на денний режим, знайдемо точку, де ми хочемо скинути,
Ну, погодні умови.
і полетимо до неї. Я ось бачу вже точку, куди я хочу кидати. В принципі, якщо зараз кинути сюди міну, і вона потрапить от десь приблизно в цю точку, от е- на розстоянні п'ятдесят метрів будуть поранені і вбиті, скажімо так. Зараз практично ідеально. І бутилка полетіла, бачите?
Мгм.
Зараз вона падає. І ми потім підемо подивимося, що ми потрапили от у цю смужечку чи ні. От. Повертаємося в режим ер те аш. І дрон зараз автоматично повинен сісти там, де він е, взлітав. А свою бутилочку подивлюся, чи розбила. Ви зараз розумієте, куди ми йдемо, да? От як по камері дивилися. Це переорене, а ми кидали між переораним і непереораним.
Да, да, да.
Ну, щоб хоч якусь мітку мати. Шукайте також поглядом бутилочку, вона десь повинна бути от дуже поряд. Ось наша Моршинська, яка була. Результатом задоволений. Я хотів потрапити десь в цьому радіусі, тобто, скажімо так, якщо міна потрапляє сюди, туди, куди я хотів, вісімдесят друга, то в радіусі тридцять-п'ятдесят метрів розлітаються осколки. От, п'ятдесят метрів це навіть далі, ніж до вас. Тобто це дає шанс як вбити противника, так і поранити. Ось. Тобто потрапляння, можна сказати, чітке.
Наші дрони працюють на всій ділянці фронту, і навіть, скажімо так, за ленточкою. З усіма підрозділами ми співпрацюємо, і ен ге у, ГУР, ес бе у, хлопці з тероборони, звичайні хлопці з ЗСУ рядові до нас звертаються. Потреба в пташках, вона закрита там на два-три відсотки тільки. Наша лабораторія виготовляє не тільки дрони, але й системи скиду. За активну фазу війни ми виготовили близько півтори тисячі, а може навіть більше систем скиду. Дронів загалом ми виготовили близько тисячі, а великих ударних скидачів близько сотні. У нас є лінійка, це там дрон-розвідник, дрон-скидач.
Дрони камікадзе, літаки-розвідники та серія літаків камікадзе.
Є хлопці, які працюють е, прямого контакту, у них сімсот метрів до пів, І їм не потрібно збирати пташку там за п'ятнадцять тисяч баксів, щоб загасити русню. А можна зібрати щось бюджетніше, яке також буде виконувати тактичні завдання.
Давай! Раз, два, три!
Взагалі цей дрон може спокійно літати до п'ятдесяти кілометрів. Основна його задача – це знищувати як інфраструктурні об'єкти, так і якусь стаціонарну ціль противника.
Є напрямки такі, як, наприклад, південний напрямок, там, де великі дистанції, степи, і там потрібні дійсно пташки, які літають далеко і несуть багато.
Це розвідувальний <clears throat> борт, але ми ще до нього прикрутили систему скиду, таку, як от ми виробляємо. Він може злітати з будь-якої місцевості, там, з окопа, з, з посадки. І так само його можна приземлити е, десь в такому місці, де звичайному літаку буде важко це зробити. Він, наприклад, може довше, е, більше часу проводити в повітрі в порівнянні з квадрокоптером, десь орієнтовно в чотири рази більше в нього робочого часу у літака, в принципі, ніж у квадрокоптера.
Зараз вам можу там заанонсувати одну технологію, яка, я думаю, що взагалі буде геймченджером повністю. З одними нашими партнерами не з України ми працюємо над проектами зв'язку камікадзе дронів, які повністю змінять, я думаю, хід війни. Бо цей дрон, він має на структурному рівні інший підхід до керування, не використовуючи системи радіозв'язку, використовуючи оптоволокно для керування. Якщо це вийде, то я думаю, що новий клас камікадзе проти ребу буде. Всім потрібні дрони, е- і є великі проблеми з комплектуючими, інженерними силами, людським фактором, теж фактором, який відповідає за самі комплектуючі. Тож я хочу звернутися до вас, глядачі. Якщо ви дивитесь цей ролик, маєте якісь комплектуючі до пташок, або старі дрони, або хочете допомогти якось руками, проживаєте в місті Києві, можете або відіслати нам на нову пошту комплектуючі, в описі ви знайдете посилання, або написати нам, ви пройдете невеличку перевірочку і зможете власними руками, як волонтер, допомагати мені збирати пташок і наближувати нашу перемогу.